Більше не любила я нікого в своєму житті, але воно добре, додала, поглянувши повним сіяючим поглядом до другої кімнати, де стояв її улюблений інструмент, бо можу цілу душу віддати резонаторові, і я віддаю її йому. Коли сяду до нього, знаходжу рівновагу свого духу, вертає мені гордість і почуття, що стою високо-високо, зате й граю йому звуками, яких не почує від нікого, і буду йому грати до останнього свого подиху. Я знаю, він останеться мені вірним. Він не мужик, не з того дерева, що виростає в широкій дорозі, але з того, що росте на самих вершинах, і я його музикант. Встала й отворила широко ремена, мовби хотіла обняти кого, а її очі, великі, смутні очі, засіяли придивним блиском. Тоді юрба переконається, що незамужня жінка – то не предмет насміху й пожалування, лише істота, що розвинулася неподілено. Значить, не будемо, приміром, жінками чоловіків або матерями, лише самими жінками. Ти розумієш? Будемо людьми, які не пішли в жінки, ані в матеря, а розвинулися так вповні. Я не кажу, що йду саме до того ідеалу. Я живу штукою, і вона вдоволює цілковито мою душу. Може бути, що й віддамся, не знаю, але коли віддамся, то. Певно, я не буду за страшенною птахою, що, мов цілий світ просить о прощення, що мужа немає. Ти є вже вродженою жінкою і матір'ю. Ти ще не ушкоджений новітнім духом тип первісної жінки, що пригадує нам Аду Каїна або інших жінок з Біблії, повних покори й любові, але не вихованням виплеканої покори любові, лише покори любові з першої руки, з природи. Ти без науки була б та сама, що тепер, жертвувала б себе з напору вродженої доброти, без намислу і претензій до подяки. Ти тип тих тисячок звичайних, невтомних працюючих мурашок, що гинуть без нагороди, а родяться на те, що любов'ю своєю удержувати лад на світі.